Перших шпальт американської преси не сходить Україна, Трамп і томагавки. Рішення про їх передачу американський президент практично ухвалив, чим ошелешив цього тижня союзників США і змусив нервувати Кремль. Адже ці ракети, що мають дальність польоту до тисячі вісімсот кілометрів, дають змогу знищити об'єкти у глибокому російському тилу, суттєво послабивши військову машину. У Кремлі це зрозуміли, заявивши, що передача «Томагавк» зруйнує відносини між Вашингтоном і Москвою, які, мовляв, почали налагоджуватись. Утім, Дональд Трамп поки ескалує лише обіцянками, але готовий буде і санкції ввести, і посилити тиск на Путіна, щоб зупинити війну, про що заявив, приймаючи в Білому домі президента Фінляндії Олександра Стубба.
Так, ми підсилюємо тиск. Ми разом рухаємося вперед. Ми всі активізуємося. НАТО показало себе чудово, а ця війна жахлива. Вона є гіршою, ніж Друга світова. Ви дивитеся на людей, яких вбивають. Це Росія, Україна. Я думаю, вони скоро прийдуть до переговорів.
Фінський лідер заявив, що угода про мир в Україні стане наступною після Близького Сходу. Крім того, зауважив, Росія ослабла.
Я думаю, що Росія зараз як в економічному, так і у військовому плані не в надто гарному стані. І я думаю, що це через зобов'язання, які ми взяли на себе перед Україною.
На тлі цих заяв до Вашингтона наступного тижня прибуде і українська урядова делегація на чолі з прем'єр-міністеркою. В її складі також буде голова Офісу президента та уповноважений з питань санкційної політики. Саме посилення тиску на Р Ф, зміцнення енергетики та П П О обговорюватимуть на Капітолійських пагорбах. За словами Зеленського, делегація першочергово вестиме перемовини про закупівлю «Петріот», які Україна вже має на озброєнні.
Ми готові це купувати, ми хочемо задіяти а, різні а, формати програм. Одна з них PURL, як я вам сказав, інша – це у нас є наші двосторонні безпекові угоди, у нас є гроші і, і розуміння партнерів, що треба виділяти гроші на П П О із Сполучених Штатів Америки, і не тільки, але передусім на Петріоти, а також ми дуже розраховуємо на е, заморожені активи.
Та З С У необхідна зброя не лише для захисту, а й для далекобійних ударів. І під час розмови з Дональдом Трампом Володимир Зеленський просив не тільки ракети «Томагавк», а ще й більше «Атакамс», аби від їх застосування був відчутний ефект.
Ці назви ви всі це знаєте, і томагавки, і тощо. <clears throat> Ми не боїмось про це говорити, але не хочеться, щоб це затягнулося. Ми дуже очікуємо, що буде позитивна відповідь від Сполучених Штатів Америки.
Новий тиждень у Вашингтоні покаже, чи готові тут за океаном нарешті перейти від гучних заяв і до конкретних дій. Адже для Києва зараз важлива не риторика, а реальна далекобійність підтримки. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Лауреатка Нобелівської премії миру, венесуельська правозахисниця та опозиціонерка Марія Коріна Мачадо присвятила свою перемогу Дональду Трампу. Про це вона написала у соцмережі X. Вона подякувала за підтримку народам обох Америк та їхнім лідерам, а також заявила, що розраховує на подальшу підтримку глави США. Американський президент, який і сам розраховував на Нобелівку, поговорив із лауреаткою телефоном та привітав її із перемогою. Він погодився, що Мачадо заслуговує на цю премію.
The person who actually got the Nobel Prize uh, called today, called me, and uh, said, uh, I'm accepting this in honor of you because you really deserve it.
Людина, яка отримала Нобелівську премію миру, зателефонувала мені сьогодні. Зателефонувала і сказала: я приймаю нагороду на знак поваги до вас, оскільки ви її дійсно заслуговуєте.
That was a very nice thing to do.
Це було дуже мило з її боку. Звісно, я не сказав їй, то віддайте нагороду мені.
I, I didn't I didn't say then give it to me, though. I could have said that. I think she might have.
Однак, думаю, вона могла б.
She was very nice.
Вона була дуже люб'язною.
And I've been, you know, I've been helping her.
І Володимир Зеленський телефоном поговорив із Дональдом Трампом. Президент України назвав розмову хорошою і дуже продуктивною. Зеленський привітав Трампа із успіхом на Близькому Сході. При цьому зазначив, якщо вдалося зупинити війну в тому регіоні, то можна зупинити і війну Росії проти України. Ну а ще Зеленський поінформував про російські удари по нашій енергетиці.
Я говорив з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом дуже детально щодо енергетики, щодо можливості посилити П П О. Поінформував також про ситуацію в Одесі, в інших наших містах, громадах. Вдячний за готовність допомогти. Президент Трамп питав про ситуацію в столиці, в інших наших регіонах. Світ бачить, що робить Росія, як вона намагається скористатись тим, що лідери світу зосереджені на спробі завершити війну на Близькому Сході.